Друзі, всім добрий ранок. З вами Віталій, спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас гарний, чудовий ранок вихідного дня, і ми йдемо на тренування. Ми будемо тренуватися на ось цьому стадіончику. Він вже нам сподобався на отій площадочці. Ось будемо робити сьогодні комплекс такий вправ. Будемо підтягуватись, підйом з переворотом, <clears throat> підняття ніг до турніка і виход на дві. Ось будемо робити таких кілька комплексів. Будемо давати відпочинок кілька хвилин, там 7-8. Ось. І знову ж такий комплекс. Як це буде виглядати? Погнали, займаємося спортом. Всім гарного здоров'я, поїхали. 2 минутки відпочиваємо, йдемо знову на такий комплекс. Це нам дасть що? Це нам дасть взривну силу. Ось. Це нам дасть, скажімо, швидкість. Ось, і в подальшому, хто тренує виходи, для них це буде дуже, ну, скажімо, такі допоміжні вправи. Ось вони дадуть такий толчок, імпульс на кількість цих виходів. Довго не відпочиваємо, трошечки мишці привели в тонус і поїхали на другий круг. Будемо робити 5 таких.
Ну що ж, друзі, займайтеся спортом, будьте сильні, будьте в формі. Всім гарного здоров'я, сили. Пока.